Доброго дня, малята! Вас вітає вихователь Анастасія Сергіївна. Ми продовжуємо з вами займатися у дистанційному форматі задля нашої з вами безпеки. Віримо в З С У та скорішу перемогу. Малята, сьогодні я вас хочу познайомити з одним із семи чудес України. А саме з одним із гарніших місць, яке знаходиться в Черкаській області, у місті Умань. Це парк дендрологічний Софіївка. Численним відвідувачам дендропарк Софіївка відомий як туристичний перлина України, місце, де можна понуритись у казковий романтичний світ природи, краси і кохання. В цьому парку представлені багато фонтанів, багато вод-, багато водоспадів. Також в парку багато статуй та дуже гарний ландшафтний дизайн. У парку також є дуб, якому більше чотирьохсот років. Там зібрано багато гарних дерев, квітів. Це дуже чудове місце. І пропоную вам сьогодні послухати історію цього парку, його створення. Історія цього парку така. Багатий граф Потоцький був закоханий у прекрасну гречанку Софію. Вона була настільки вродлива та витончена, що граф вирішив зробити їй особливий подарунок. Кохана часто сумувала за Грецією. От йому спало на думку побудувати парк, який би нагадував їй батьківщину. Граф наказав викласти у парку високі скелі, викопати тунелі для підземної річки, створити озеро, а посередині поставити фонтан у вигляді змії. Побудували пам'ятні та дерев'яні мости, і усе це на зразок Греції. Він навіть помістив у парку грецькі скульптури, аби тільки кохана не сумувала. Колись цими алеями та стежками прогулювалася красуня Софія, а тепер тисячі відвідувачів приїжджають до Умані і милуються малою Грецією і згадують велике кохання графа і красуні. А місцеві люди так і називають цей парк Софіївка. Парк Софіївка має велике значення для мешканців міста, Умані, а також для всього людства, адже саме в цьому відкривається новий світ, у якому стільки мрій, почуттів, емоцій. Ми закохуємось у його природу і кожну хвилину, кожну секунду радіємо, що наш парк існує.
Малята, ось таке цікаве місто є в нашій країні. Якщо ви ніколи там не бували, то обов'язково з'їздіть туди. Парк відчинений цілий рік і дуже гарний, як восени, так і влітку, а також взимку. Малята, ви будете у великому захваті від природи та краси цього місця. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, мої любі. На все добре!